Осінь — це пора, коли земля починає відпочивати після гарячого літа, але для господаря вона приносить чимало клопоту. Одним із найбільших клопотів є перезволоження ґрунту. Після тривалих дощів, туманів і холодних ночей земля не встигає просихати. Вода стоїть у низинах, а грядки перетворюються на багно. Те, що влітку здавалося родючим чорноземом, восени може стати холодною липкою глиною, у якій ні повітря, ні тепло не затримуються. У такому ґрунті гниють залишки рослин, загнивають коріння дерев і кущів, а насіння, посіяне під зиму, часто просто пропадає. Це справжнє лихо для кожного, хто працює на землі, бо від осіннього стану ґрунту залежить, яким буде врожай наступного року. Перезволоження виникає не лише через часті дощі. Велике значення має рельєф ділянки, склад ґрунту, навіть розташування дерев і кущів. Якщо город розташований у западині, вода туди стікає з усіх боків і довго не сходить. Якщо ґрунт важкий, глинистий, то вода не проходить углиб, бо щільний шар глини не пропускає її вниз. На таких місцях навіть після короткого дощу довго стоять калюжі, а під ногами чвякає болото. Навпаки, на легких піщаних ділянках вода швидко проходить крізь землю, тому там рідше буває перезволоження. Але в більшості селянських городів ґрунти мають середню або важку структуру, тому боротьба з надлишком вологи стає справжньою наукою. Волога – це життя, але коли її занадто багато, вона перетворюється на ворога. Надлишок води в ґрунті позбавляє його повітря, і коріння рослин починає задихатися. У перезволоженій землі зникають корисні мікроорганізми, які перетворюють органіку на поживні речовини. Натомість з'являються гнильні бактерії та цвіль. Якщо восени вода довго стоїть на полі чи городі, то навесні такий ґрунт довго не прогрівається, його важко обробляти, він злипається в грудки. Це означає, що сіяти можна буде пізніше, ніж хотілося б, а ранніх овочів не дочекатися. Кожен селянин знає, що земля любить міру і в сухості, і у волозі. Тому ще здавна люди спостерігали, де на подвір'ї вода стоїть довше, а де сходить швидко. На основі цих спостережень господарі будували свої грядки, копали канавки, садили дерева. Але з часом традиційні знання стали забуватись, а нові господарі часто просто повторюють чужі помилки. Вони садять город у низині, не враховують, як течуть дощові потоки, не приділяють уваги дренажу.
І восени, коли дощить по кілька днів поспіль, бачать, що земля починає захлинатися. Варто розуміти, що перезволоження – це не просто неприємність, це пряме зниження родючості. Ґрунт, який довго залишається мокрим, ущільнюється, у ньому руйнується структура, зникають порожнини, через які мала б проходити вода і повітря. Такий ґрунт потім важко обробляти, лопата в ньому застрягає, а трактор буксує. До того ж, після висихання він утворює тверду кірку, яку важко розпушити. І навіть якщо на поверхні здається сухо, під шаром глини ще довго тримається холодна волога, що заважає корінню розвиватися. Для сільської родини це питання не лише агротехнічне, а й економічне. Якщо город стоїть у воді, пропадають овочі, зменшується корм для худоби, не можна вчасно посадити сидерати або підготувати землю до зими. Тому боротьба з перезволоженням – це турбота про майбутній врожай і про власну працю. Бо навіть невелике підняття гряд чи викопана канавка можуть зберегти чимало врожаю. Осінь – найкраща пора, щоб подумати про це. Коли зібрано врожай і земля ще не замерзла. Саме час оцінити, де збирається вода, які ділянки найбільш проблемні і що можна змінити. Можна зробити простий тест. Після дощу пройтися городом і подивитися, де стоять калюжі, де ґрунт просихає найповільніше. Саме ці місця потребують уваги. Потім уже можна планувати, де прокласти дренаж, де насипати підняті грядки, а де, можливо, варто висадити культури, які не бояться вологи. Як кажуть старі люди, земля терпить, але й вона має міру. Якщо її занадто мочити, вона віддячує тим, що гніється зсередини. Тому догляд за ґрунтом восени – це не тільки про красу городу, а й про повагу до землі. Коли господар дбає, щоб вода мала куди піти, щоб земля дихала, тоді вона віддячує добрим урожаєм і не виснажується. І навіть якщо рік буде дощовий, підготовлена ділянка витримає, бо розумний господар передбачає наперед, що надлишок води – це не благословення, а випробування для його землі. Отже, розуміння причин перезволоження – перший крок до його уникнення. Далі треба знати, як правильно облаштувати землю, щоб вода не стояла, а відходила туди, де не шкодитиме. І про ці методи, прості й перевірені, ми говоритимемо далі. Про дренаж, підняття гряд і народні прийоми, якими користувались наші діди та прадіди, коли ще не було пластикових труб, але була мудрість і спостережливість, передана з покоління в покоління.
Щоб уникнути перезволоження ґрунту восени, треба допомогти землі дихати й віддавати надлишкову воду природним шляхом. Це не обов'язково потребує великих витрат чи складних конструкцій, достатньо знати кілька перевірених способів і зробити все з розумом. Найперше, що треба зрозуміти: будь-який дренаж або підняття гряд працюють не тому, що вони красиві, а тому, що вони відновлюють природний обіг води в ґрунті. Коли вода не має куди подітись, вона застоюється, і тоді навіть найкращий чорнозем перетворюється на липке болото. А коли господар створює шлях для води, канавку, схил, прошарок із органіки чи піску, земля оживає, стає пухкою, дихає і знову набирає сили. Починати треба з дренажу. Це слово багатьох лякає, бо здається, що мова про труби, геотекстиль і складні інженерні роботи. Насправді все набагато простіше. Дренаж – це будь-який спосіб, який допомагає відвести воду з місця, де її надто багато, туди, де вона не зашкодить. У селі це може бути звичайна канавка, викопана лопатою, глибиною 30-40 см. Головне, щоб вона мала невеликий нахил, і вода могла сама стікати. Якщо город розташований під схилом, то такі канавки треба робити поперек схилу, щоб вода не змивала землю, а спокійно йшла у відведене русло. У низинах добре допомагає простий водозбірник, невелика ямка або ставок, куди сходить зайва вода. Навесні він може стати й джерелом для поливу, якщо його не засипати. Інший перевірений метод – підняті грядки. Це старий, але надзвичайно ефективний спосіб, особливо на важких ґрунтах. Піднята грядка – це, по суті, штучний пагорб, де коріння рослин перебуває вище рівня сирої землі. Для цього спочатку розмічають місце, знімають верхній шар дерну, а потім насипають грядку заввишки 25-40 сантиметрів. Основа може бути зроблена з гілок, дрібних трісок, соломи або навіть старих кукурудзяних стебел. Це створює повітряний прошарок, через який вода проходить, не затримуючись. Зверху насипають суміш родючої землі з перегноєм, і така грядка стає теплою, сухішою і придатною навіть для ранніх посадок. Перевага в тому, що вода з неї швидко стікає по боках, і навіть після сильних дощів ґрунт на ній залишається пухким. Важливо також правильно організувати міжряддя. У багатьох городах вода стоїть не стільки на грядках, скільки між ними. Якщо робити вузькі глибокі борозни з невеликим ухилом, то вони самі стануть природним дренажем. У селах казали: земля любить, коли їй є куди дихати. Тому міжряддя треба не просто залишати, а спеціально формувати, щоби вони виводили воду з ділянки.
На городах із великою площею іноді корисно робити центральну канавку, яка приймає воду з усіх міжрядь і веде її в один напрямок. Це особливо допомагає в дощовій осені, коли вода стоїть днями. Ще один корисний прийом – шарова структура ґрунту. Якщо при осінньому перекопуванні внести в нижній шар трохи піску, тирси або дрібних гілок, це створює так званий дихаючий прошарок. Він діє як природний фільтр, вода просочується вниз, але не затримується зверху. На легких ґрунтах такого робити не треба, а от на глинистих це справжній порятунок. Крім того, такий прошарок із часом перегниває і робить землю більш родючою. Не можна забувати і про мульчування. Багато хто думає, що мульча – це тільки для літа, щоб не росли бур'яни. Насправді вона допомагає і восени. Якщо вкрити землю шаром сухої трави, соломи чи листя, вода не буде стояти на поверхні, а повільно вбиратись у ґрунт, не утворюючи калюж. Мульча не дає землі злежуватися і тріскатись після висихання, утримує тепло, а навесні полегшує розпушування. Це простий, але дуже корисний прийом, особливо коли господар не має часу чи змоги копати глибокі дренажні канавки. Корисно також пам'ятати про рослини-помічники. Деякі культури самі по собі осушують ґрунт, бо мають потужну кореневу систему. Наприклад, люцерна, конюшина, гірчиця, фацелія – ці рослини пронизують землю своїм корінням, утворюючи канали для води й повітря. Якщо їх висіяти після збору врожаю, вони не лише покращать структуру ґрунту, а й не дадуть воді застоюватись. Весною їх можна перекопати, і земля стане пухкою, насиченою киснем і поживними речовинами. Ще один метод, який добре зарекомендував себе на городах із проблемною вологістю, це невелике підняття всієї ділянки за допомогою насипного шару. Якщо є можливість завести кілька возів землі, можна вирівняти низини, зробити схил у напрямку природного стоку. Часто достатньо кількох сантиметрів перепаду, щоб вода перестала збиратись. Особливо це важливо біля теплиць і господарських будівель, де з дахів сходить багато води. Там треба зробити жолоб або канавку, щоб вона не розмивала основу грядок і не затікала під споруди. Не варто нехтувати і простими господарськими дрібницями. Наприклад, якщо діжка для збору дощової води переповнюється і ллється через край, вона може створити постійно мокру пляму біля хати або на грядці. Тому краще зробити відвідну трубку чи шланг, який виведе воду подалі.
Такі дрібниці, на перший погляд, незначні, але саме з них складається правильний водний баланс у господарстві. Коли господар дбає про відведення води, він дбає не лише про сьогоднішній город, а й про його майбутнє. Адже правильно зроблений дренаж, підняті грядки, продумане мульчування – це не разова робота, а система, яка служить роками. Земля запам'ятовує добру руку, і якщо їй допомогти, вона віддячує сторицею. Тому восени, коли ще є тепло й час для роботи, варто приділити день-два тому, щоб перевірити, як поводиться вода на ділянці, і зробити все необхідне, аби навесні не було болота, а була жива, дихаюча, вдячна земля. Ще наші діди й прадіди добре знали: якщо земля тоне, то треба не сваритися на дощі, а мудро допомогти воді знайти свій шлях. У старих селах не було пластикових труб і готових дренажних систем. Зате була спостережливість і досвід, накопичений поколіннями. Люди вміли читати землю, знали, де весною стоїть вода, де вона сходить швидше, а де краще не садити нічого, бо все піде в кисіль. На таких місцях садили вологолюбні культури: калину, вербу, рогіз, м'яту чи навіть хрін. Це була своєрідна жива дренажна система. Рослини самі висмоктували зайву воду і не давали землі закиснути. Так господар не втрачав ділянку, а перетворював проблему на користь. У багатьох селах, особливо на Поліссі, робили так звані глибокі борозни або зміїні канави. Їх копали вздовж городу, часто вручну, лопатою, на глибину в багнет. Канави звивалися, як річечки, і вели воду до ставка або ями. Весною, коли сніг танув, вода спокійно стікала туди, не розмиваючи грядок. У деяких господарствах ці канави навіть обсаджували лозою чи очеретом, щоб укріпити береги. Так вода не лише не шкодила, а й створювала мікроклімат. Лоза давала тінь, а волога не випаровувалась надмірно в спеку. На городах із важким глинистим ґрунтом часто робили підземні ходи з підручних матеріалів. Викопували вузьку канавку, клали на дно пучки хмизу, очерету, а зверху засипали землею. Через ці ходи вода повільно проходила, не застоювалась, і навіть після дощу земля залишалась придатною для роботи. Це був свого роду народний аналог сучасних дренажних труб, тільки без витрати техніки. Іноді в такі дренажі клали уламки цегли, глиняних горщиків або старі дошки, усе, що допомагало створити пористу структуру.
Ще один цікавий народний метод — насипання грядок на хмизовій основі. Це коли на місце, де постійно стоїть вода, спочатку клали шар хмизу або грубих стебел соняшнику, потім гній і зверху родючий шар землі. Такі грядки підіймались вище рівня сирої землі, а хмиз усередині з часом перегнивав, створюючи тепло. Люди казали, що земля гріється зсередини. І справді, на таких грядках рослини швидше сходили, а коріння не гнило навіть у дощові осені. Це нагадує сучасну технологію теплих гряд, яку тепер активно використовують у фермерстві, але вона має цілком народне походження. Є також давній спосіб осушення ділянки — глиняна підсипка. Коли господар помічав, що волога з сусіднього поля постійно затікає на його город, він насипав уздовж межі валок із глини або землі, створюючи невеликий насип. Вода, зустрівши перешкоду, розтікалася вбік або збиралась у канаву, яку робили поруч. Це, по суті, була природна дамба, і вона рятувала від заболочення цілі подвір'я. У деяких селах навіть досі видно залишки таких валків уздовж старих городів. Цікаво, що старі люди знали не лише, як осушувати, а й як правильно користуватися вологою. Якщо рік був сухий, вони, навпаки, закладали у канави пучки соломи, щоб вода не йшла занадто швидко. Таким чином вони регулювали вологість, не маючи жодної техніки. Це говорить про одне: вони розуміли, що земля жива, і з нею треба не боротися, а домовлятись. Порівнюючи з сучасними методами, видно, що багато старих способів майже не втратили актуальності. Сьогодні ми використовуємо пластикові труби, геотекстиль, спеціальні фільтри, але суть лишається та сама — створити шлях для води. Сучасні системи зручні, бо працюють довго і не потребують частого догляду. Наприклад, дренаж із перфорованих труб можна закопати раз і користуватись десятки років. Проте вони потребують точного планування і витрат, а в сільських умовах не завжди є можливість це зробити. Тому поєднання старих і нових методів — найрозумніше рішення. Є приклади, коли господарі на присадибних ділянках роблять простий комбінований дренаж. У найнижчій частині закопують трубу або пластикову пляшку без дна, через яку вода відходить у глибину, а решту води відводять канавками. У підняті грядки додають гілки та компост, як це робили раніше. І результат чудовий. Земля не стоїть у воді, рослини не гниють, а після дощу через день уже можна працювати. Варто згадати й про ще одну народну хитрість — зелені дренажі. Коли навесні або восени на ділянці стоїть вода, люди висаджували навколо вологостійкі дерева: вербу, черемху, вільху.
Вони тягнули воду своїм корінням, зменшуючи рівень вологи. До того ж такі дерева укріплюють ґрунт, не дають йому розповзатися й вимиватись. Особливо добре садити вербу біля канави, вона швидко росте і створює природний бар'єр для води. Також у багатьох селах практикували підняття ділянок за допомогою сміттєвого шару. Коли не було куди дівати старі гілки, листя, рештки гною, усе це зносили на мокре місце, трамбували, а потім засипали землею. Через кілька років там утворювався родючий пухкий ґрунт, і місце, яке раніше було болотом, ставало придатним для посадки. Цей метод теж не втратив цінності, сьогодні його називають біоутилізацією органіки, але суть та сама – допомогти землі стати сухішою і родючішою водночас. Якщо говорити про практику сучасних господарів, то часто люди поєднують традиційні прийоми з новими технологіями. Наприклад, у багатьох селах тепер використовують пластикові труби для водостоку від хати, але ведуть їх не просто на дорогу, а в маленькі водозбірники чи в канави, обсаджені вербою або очеретом. Цей дренаж і користь: волога зберігається, але не шкодить. Інші ж замість бетонних відводів роблять канави з дерновими стінками, як колись, і вода не розмиває землю. Отже, народна мудрість показує, що головне не матеріали, а розуміння процесу. Земля сама підказує, що їй потрібно. Якщо вода стоїть, значить, треба дати вихід. Якщо стікає занадто швидко, треба затримати. Наші предки жили в гармонії з природою, тому їхні способи залишаються актуальними навіть у часи сучасних технологій. І коли ми поєднуємо старі знання з новими можливостями, отримуємо найкращий результат. Земля не тоне, а живе, дихає і віддячує добрим урожаєм. Отже, щоб уникнути осіннього перезволоження ґрунту, господареві потрібно не чекати, поки земля сама підсохне, а передбачати, як вона поводитиметься після дощів. Мудрість полягає не лише в тому, щоб боротися з водою, а в тому, щоб не дати їй зібратися там, де вона шкодить. Усе, про що йшлося – дренаж, підняття гряд, живі канали, рослини-помічники – це ланки одного ланцюга, який забезпечує здоров'я землі. Бо земля, як людина, якщо задихається від надлишку, то слабне, якщо має простір для дихання, то оживає і працює з подякою. Найперше, що варто зробити кожному господареві восени, це спостерігати.
Не треба поспішати з перекопуванням одразу після дощів. Варто пройтись по ділянці, побачити, де стоїть вода, де земля тверда, а де м'яка, де волога зникає швидко, а де застоюється. Це найкраща підказка для подальших дій. Там, де вода стоїть, слід або насипати грядку, або зробити канавку, або хоча б покласти шар гілок чи тирси під перекопування. Це невеликі кроки, але саме вони формують здоровий ґрунт. Друга важлива порада – не лінуватись укріплювати структуру землі. Чим пухкіша і живіша вона, тим краще пропускає воду. Регулярне внесення органіки, перегною, сидератів робить її не лише родючою, а й водопроникною. У таких ґрунтах вода не стоїть на поверхні, а проходить униз, залишаючи вологу, але не перетворюючи землю на багно. Це як губка. Якщо вона суха й тверда, то вода з неї стікає, а якщо м'яка, вбирає рівно стільки, скільки потрібно. Тому добрий господар не шкодує сил на компост, листя, траву. Усе це допомагає створити той природний баланс, який захищає від перезволоження. Третє – дбати про рельєф і напрям стоку води. Земля має свій природний нахил, і якщо його не враховувати, то вода завжди знайде шлях до найнижчої точки – на город, під теплицю чи до хати. Тому краще трохи вирівняти, ніж потім відрами вичерпувати. Невеликий нахил у кілька сантиметрів на метр уже здатен змінити ситуацію. Якщо є можливість, уздовж городу можна зробити водовідвідну канаву. Нехай не глибоку, але постійну. Навіть якщо вона заповниться водою під час дощу, уже за день-два вода піде і земля не перетвориться на болото. Четверте. Не забувати про осінні роботи після збору врожаю. Осінь – це не просто час підготовки до зими, а й можливість покращити ґрунт. Коли грядки звільнилися, можна їх перекопати з додаванням грубої органіки, дрібних гілок, соломи, старого сіна. Можна посіяти сидерати, вони проростуть до морозів, зміцнять структуру, а навесні легко перекопаються. Усе це сприятиме тому, що вода не застоюватиметься, бо коріння сидератів і прошарки органіки створюють у землі природні канали. П'яте. Уважно ставитись до ділянок біля будівель. Часто перезволоження починається не з городу, а з місць, куди стікає вода з дахів. Якщо ринви не обладнані жолобами або відводами, вода підмиває ґрунт, накопичується біля основи і поступово створює заболочену зону. Там і грядки мокнуть, і трава не росте. Тому варто зробити найпростіший водовідвід – шланг, жолоб або навіть насипати гравій. Це дрібниця, але вона запобігає великим проблемам.
Шосте: не забувати про рослини. Якщо ділянка часто заливається, варто посадити на її краю вербу, вільху, калину, м'яту або очерет. Ці рослини не бояться вологи і допомагають підтримувати природний баланс. А ще вони додають краси, затінку й користі. М'ята пахне, верба дає лозу, а калина – ягоди. Такий підхід – це приклад, як природа сама лікує себе, коли людина не заважає. Нарешті, сьоме: не відкладати на потім. Осінь коротка, і якщо не зробити дрібних робіт зараз, то навесні буде запізно. Зима заморозить, весною знову підуть дощі, і вся вода збереться там, де її не чекали. Тому восени треба діяти: вирівняти, підсипати, прокопати, укласти. Це не важка робота, якщо робити поступово, але її результат відчувається цілий рік. Коли господар приділяє увагу таким дрібницям, його земля дихає і родить. Весною він не ходить у гумових чоботах по болоті, не нарікає на калюжі між грядками, а виходить на город і бачить, що все готове до роботи. Такий ґрунт теплий, м'який, він приймає насіння і дає врожай без зайвих турбот. І тоді навіть дощі стають не ворогом, а помічником, бо вода не стоїть, а живить. Земля любить тих, хто ставиться до неї з повагою і розумом. Перезволоження – це не кара, а нагадування, що природа потребує догляду. Якщо дати воді шлях, дати ґрунту повітря, дати час для відновлення, то і врожай, і настрій, і господарський лад будуть кращими. Усе починається з малого. З однієї канавки, з однієї піднятої грядки, з одного уважного погляду після дощу. І тоді земля відповість вдячністю, щедрістю, родючістю і спокоєм, який знає тільки той, хто живе з нею у злагоді.